Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Леся Юрчишин, і я учителька історії. Чи користуєтесь ви сумкою на колесах? А чи одягали колись малиновий піджак? А чи знаєте, що таке касета? Оце щось, що передувало флешці та диску. А те, що в Україні колись була ядерна зброя. Сьогодні ми зануримось у роки президентства Леоніда Кучми, а саме в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки. Наразі Леонід Кучма єдиний, хто був обраний на два президентські терміни поспіль. Тож ми спробуємо проаналізувати роки його президентства за кількома змістовними лініями. І почнемо з того, як він, власне, став президентом. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла акт проголошення незалежності України. А вже першого грудня населення України на всеукраїнському референдумі підтвердило це рішення. Паралельно цього ж таки першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було обрано першого президента України – Леоніда Кравчука. Він, хоч і був у минулому одним із лідерів Комуністичної партії України, але виявився найбільш вдалим кандидатом для більшості населення, отримавши підтримку майже шістдесяти двох відсотків виборців. Найближчий опонент, дисидент В'ячеслав Чорновіл, набрав лише двадцять три відсотки. Молода держава зіштовхнулася із безліччю питань. Яким має бути гімн та прапор? Що робити з планово-командною економікою? Як тепер взаємодіяти з іншими державами та країнами, колишніми учасницями Союзу? Системна криза тривала вже настільки довго, що відкриття кордонів, відсутність навичок управління економікою, запровадження ринкових принципів, спроби партійної верхівки залишитись при владі на нових умовах, постійні суперечки у Верховній Раді України, більшість якої ще з дев'яностого року залишалась комуністичною, призвели до суттєвого зубожіння населення, гіперінфляції купонокарбованців і позачергових виборів як і президента України, так і Верховної Ради України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Спочатку переобрали Верховну Раду України за мажоритарною системою. Тобто уся Україна ділилась на чотириста п'ятдесят виборчих округів, пропорційно відповідно кількості населення. І той кандидат, який у певному окрузі отримав більшість, majority англійською, і ставав народним депутатом. Найбільше у такому скликанні виявилось безпартійних депутатів – сто сімдесят. Хоча і найбільш представленою все ще залишалась відновлена Комуністична партія України – вісімдесят чотири депутати. Отож, протистояння в кулуарах між національно-демократичними силами та комуністами продовжувалося. І обидва табори вже намагались перетягнути на свою сторону під час голосування за конкретні закони безпартійних депутатів, кожен з яких додатково ще й тримав у фокусі інтереси свого виборчого округу. На відміну від Леоніда Кравчука, у якого був лише досвід партійної роботи, Леонід Кучма, генеральний директор державного підприємства Виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод імені Макарова», яке виробляло міжконтинентальні та космічні ракети, був представником нової когорти управлінців, так званих червоних директорів. Ці люди, зайнявши керівні посади ще в часи ес ер ес ер, залишилися на них і після здобуття незалежності. Хоч вони й були ментально продуктом попередньої червоної комуністичної доби, все ж таки діяли порівняно ефективно в нових ринкових умовах. З жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Леонід Кучма навіть встиг попрацювати прем'єр-міністром України, але подав у відставку, мотивуючи це конфліктом із тодішнім президентом Леонідом Кравчуком. Власне, саме завдяки таким обставинам Леонід Кучма в очах виборців виглядав значно привабливіше та зумів здобути переконливу перемогу у другому турі дострокових президентських виборів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Впродовж першого терміну президентства Леоніда Кучми економічне становище більшості населення суттєво не покращилось. Кравчучка – це суто українська назва візка для ручного перевезення вантажів, продовжує залишатись символом епохи і наочно демонструє те, що значна частина населення для виживання змушена бігати ринками, базарами та й по ближньому зарубіжжю, тобто колишніх країнах ес ер ес ер. У часи президентства Леоніда Кучми візок навіть подекуди почали називати кучмовозом.
Натомість малиновий піджак, золоті ланцюжки та шкіряні куртки були ознакою тих, кому вдалося швидко збагатитись. Штучне затримування державою заробітних плат, пенсій та інших соціальних виплат, відтак менший попит, менший обсяг грошей в економіці і, як наслідок, вище безробіття спричинили колосальне зростання тіньової економіки та посилення корупції – явища, з якими ми до цього часу боремося. В якийсь момент уряд, який продовжував часто змінюватись, що теж не додавало стабільності, встановив податок на доходи на рівні дев'яносто відсотків. Працювати легально стало практично нереально. Для порівняння, ФОП, фізична особа-підприємець третьої групи в Україні, зараз сплачує єдиний податок на рівні від трьох до п'яти відсотків від доходу. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в обігу з'явилась купюра номіналом в один мільйон купонокарбованців, реальна вартість якої не перевищувала шість цілих вісім десятих долара. Тоді повним ходом запустили приватизацію. Пам'ятаєте, в ес ер ес ер усе ж було спільне. А тепер населенню роздали приватизаційні майнові сертифікати, ваучери, з якими переважна більшість просто не знала, що робити. По ідеї, кожен громадянин, в тому числі і діти, мали стати акціонерами приватних компаній. І за тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дев'яносто восьмий роки справді було приватизовано майже п'ятдесят тисяч об'єктів. На ділі ж ті всі папірці просто скуповувались окремими особами, і дуже швидко підприємства отримали нових власників. Ні утворення фондових бірж, ні утворення вторинного ринку цінних паперів та початок грошової приватизації вже не могли зупинити цей процес. Малинові піджаки, які пережили найгірші роки дев'яностих, тепер стали концентруватися у так звані фінансово-промислові групи і, використовуючи тіньові та корупційні схеми, прихватизували, саме так народ назвав цей процес, найбільші підприємства і стали тими, кого ми називаємо олігархами. Були, звісно ж, і певні позитивні зрушення. Грошова реформа у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року запровадила гривню. А завдяки малим підприємствам та приватизації сфери торгівлі й обслуговування був подоланий товарний дефіцит. Тим часом у селах відбулося розпаювання земель колишніх колгоспів. Власник земельного паю міг або самостійно створити фермерське господарство, або здавати його в оренду і отримувати певні виплати та частку врожаю. Пригадаю ще, що усі заощадження громадян ес ер ес ер зберігались на так званих книжках Ощадбанку. І після самоліквідації Ощадбанку Союзу у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року фактично стали недосяжними.
За часів президентства Леоніда Кравчука та Леоніда Кучми періодично проводились індексації цих грошових заощаджень, видавались компенсаційні сертифікати. А Верховна Рада України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році навіть прийняла закон про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України. Але загальну ситуацію це так і не вирішило. Часткові грошові компенсації населення отримало лише у дві тисячі восьмому та дві тисячі дванадцятому роках. Не дивно, що на фоні цього всього продовжувалась еміграція працездатного населення та так званий відплив умів. Тож демографічна криза набирала обертів, а у селах все менше і менше народжувалось дітей. Власне, і доступ до медичних послуг став обмеженим, а ліки в рази подорожчали. А суперечки у Верховній Раді України все продовжувались. Найбільш гостро постало питання прийняття нової Конституції. Тільки но уявіть собі, йде вже п'ятий рік незалежної України, а основного закону й досі немає. В якому напрямку розбудовувати державу? Які повноваження мають залишатися в Верховній Раді України, а які слід визначити для президента, нової політичної одиниці? Нагадаю, що в ес ер ес ер посада президента з'явилась лише у березні дев'яностого року і тому була досить новою і незнаною. Тож протягом всього цього часу чинною залишалась Конституція у ер ес ер, прийнята ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році із численними поправками. А проблема залишалась та ж, якою повинна бути нова країна. Тут і питання приватної власності піднялись чергове, і розподіл повноважень між гілками влади, і українська національна символіка, і статус російської мови та Республіки Крим. Власне, після президентських виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була створена нова конституційна комісія з двома співголовами – Леонідом Кучмою як президентом та Олександром Морозом як головою Верховної Ради України. І, як ви розумієте, кожен з них тягнув у свою сторону. До слова, саме Мороз ще й очолював Соціалістичну партію України. восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент України та Верховна Рада навіть уклали конституційний договір терміном на один рік, яким взяли на себе зобов'язання таки завершити проєкт основного закону. Але рік пройшов, а якогось консенсусу досягнуто не було. Леонід Кучма, як президент тоді, заявив про проведення всеукраїнського референдуму у вересні, який і мав затвердити Конституцію в так званому президентському проєкті.
Тому вже двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України таки розпочала постатейний розгляд Конституції. Завдяки Михайлу Сироті, який практично двадцять три години був головним доповідачем, а також завдяки взаємним поступкам з боку всіх учасників процесу, Україна таки отримала свій основний закон. Офіційно прийнятий вже двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З одного боку, можна говорити, що переміг у цьому протистоянні таки президент, адже за Конституцією він отримав багато важелів впливу. Юридичною мовою Україна стала президентсько-парламентською республікою. З іншого ж боку, перемогли таки націонал-демократичні сили, адже і статус української мови, і синьо-жовтий прапор, і тризуб як малий герб та музика до гімну «Ще не вмерла України» таки були затверджені. У двохтисячному році президент спробував змінити Конституцію, провівши всеукраїнський референдум, який відбувся офіційно за народною ініціативою. Однак результати більшості опитувань так і не були втілені в життя. Наприклад, про двопалатний парламент на триста депутатів, а не на чотириста п'ятдесят. До речі, Конституція України зберігала статус автономії для Криму, тому тут хотілося б зупинитись детальніше. Власне, вперше про автономію Криму заговорили ще у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У тодішній Кримській області Української Радянської Соціалістичної Республіки був проведений референдум, і вже дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла закон про відновлення автономії. На жаль, навіть попри ріст кількості кримських татар, що повертались додому, на головні ролі в автономії їх так і не допустили. І новостворений Меджліс скоріше виконував функції паралельного органу управління. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проросійські гасла та маніпуляції ще більше почали поширюватись Кримом. Гостро постало питання, кому ж належить Чорноморський флот. Але все-таки на референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року п'ятдесят чотири відсотки виборців підтримали незалежність України. А у Севастополі ця частка була ще більшою – п'ятдесят сім відсотків. Верховна Рада Криму ще раз підтвердила своє рішення залишатись саме в складі України і в новій Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але рішення про запровадження посади президента Криму та обрання ним проросійського політика Юрія Мішкова у січні дев'яносто четвертого року знову загострило ситуацію.
Юрій Мишков перевів усіх на московський час, тобто годину вперед, і закликав Російську Федерацію приєднати Крим ще тоді. Антиукраїнська інформаційна кампанія, роздача російських паспортів направо і наліво, а також спроби присвоїти Чорноморський флот змусили Україну ввести спецпризначенців Альфа Ес Бе У, Національну гвардію та прикордонні війська на територію півострова. Цікаво, що вже у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року паралельно з позачерговими виборами до Верховної Ради виборців у Донецькій та Луганській областях ще додатково запитували про їх ставлення щодо федералізації України, російську як другу державну мову та глибшу інтеграцію з країнами Ес ен Де, тобто колишніми радянськими країнами. Новообраний президент Леонід Кучма зайняв досить жорстку позицію щодо можливих сепаратистських тенденцій, і ситуація почала стабілізуватись. Надалі Росія діяла більш гнучко і, як ми говоримо зараз, почала реалізовувати інші гібридні стратегії. Сподіваюсь, зараз вам стало більш зрозуміло, і чому так довго йшли баталії щодо Конституції України, і чому так важко було домовитись про модель державного ладу. Остаточно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада проголосувала за Україну як унітарну республіку, в складі якої знаходиться Автономна Республіка Крим. Відповідно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році була прийнята і нова Конституція Криму. А до питання Чорноморського флоту ми ще повертаємось. Адже Російська Федерація, тримаючи Україну на газовій голці, тобто періодично шантажуючи припиненням постачання газу чи встановленням вищої ціни за нього, домоглася таки того, що спочатку лише вісімнадцять цілих три десятих відсотка кораблів колишнього Чорноморського флоту були визнані українською власністю, а потім, за угодою двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Україна ще й погодилась на двадцятирічне базування російських кораблів у Севастополі. Важко визначити, хто тут винен – тодішній чи попередні президенти, інша політична еліта, але накладіть на ось це все внутрішньоекономічне становище пересічних українців, великий перерозподіл усіх можливих економічних ресурсів і його взаємозалежність з політичною елітою. Стає зрозуміло, що про такі глобальні безпекові речі у великій перспективі особливо ніхто і не задумувався.
Як не задумувалися і про можливі наслідки підписання Будапештського меморандуму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Офіційно його підписував вже Леонід Кучма, але розмови про приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї велися давно. Власне, і сама Україна ще за часів У Р С Р заявляла у своїй декларації про державний суверенітет від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі в військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Це, напевно, пов'язано із подіями вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, із філософією тодішніх дисидентів. Але слід розуміти, що європейські країни, і особливо С Ш А, також категорично виступали проти збереження ядерного статусу Україною. Фактично, це була одна з їхніх дипломатичних умов для подальшого визнання України як незалежної держави. І ми її виконали. А от те, що у меморандум про гарантії безпеки для України не закладалося якихось чітких механізмів, ми усвідомили аж у дві тисячі чотирнадцятому році. Перший президентський термін Леоніда Кучми запам'ятався ще й так званим «чорним вівторком» – похоронами митрополита Української православної церкви Київського патріархату Володимира у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли вперше спецпідрозділ міліції «Беркут», який за статутом мав дбати саме про дотримання громадської безпеки і боротися з організованою злочинністю, вчинив справжнє побоїще мирних православних вірян. Питання ідеологічного протистояння проросійської та української православних церков – то ще один великий пласт, як і участь політичних еліт у ньому. На річницю незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році також був жорстокий розгін шахтарів у Луганську, під час якого застосовувались кийки і сльозогінний газ. Держава поступово рухалася в сторону авторитаризму та силових сценаріїв. Отож, настає тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Здавалось би, шансів переобратись у Леоніда Кучми мало, адже виборчі обіцянки червоного директора так і не були виконані, а олігархізація та прихватизація набирали обертів.
Проте, якогось сильного опонента за ці роки так і не з'явилось. А загибель чи вбивство В'ячеслава Чорновола в автокатастрофі, а також велика кількість кандидатів з умовного націонал-демократичного табору, які просто відбирали голоси одне в одного, зробили своє діло. У другий тур виборів пройшов Леонід Кучма та лідер відновленої комуністичної партії Петро Симоненко. У спробі розібратись у виборчих маніпуляціях я читала різні думки експертів, серед яких зустрічалась і така, що дрібні і не зовсім дрібні порушення виборчого процесу навмисно проводили до другого туру саме Петра Симоненка. Відповідно, перед українським населенням знову постав ледь не цивілізаційний вибір. Або курс повернення до ес ер ес ер, або подальше барахтання у тому, що є. І люди голосували не так за Леоніда Кучму, а більше проти Петра Симоненка. Було це спланованою виборчою стратегією чинного президента чи ні, важко сказати. Але вона таки спрацювала. І населення України вчергове продемонструвало, що шляху до ес ер ес ер не бажає. Під час другого президентського терміну Леонід Кучма заявив про багатовекторну зовнішню політику. Тобто, з одного боку, Україна зацікавлена в подальшій інтеграції в Європу, а з іншого – продовжує розвивати стратегічне партнерство з Російською Федерацією. У дві тисячі третьому році під авторством чинного президента навіть вийшла книга «Україна не Росія», де пояснювалось, що дві країни мають зовсім різний національний досвід, самовідчуття та несхожі культурно-мовні ситуації. Під час презентації книги у Москві Леонід Кучма сказав таке: «У нас на порядку денному стоїть завдання створити українця. Російський демократ закінчується там, де починається розмова про Україну». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та дві тисячі другому роках відбувалися чергові вибори до Верховної Ради України вже за новою, змішаною системою. двісті двадцять п'ять депутатів обирались по партійних списках, а відсотковий бар'єр проходження партії до парламенту становив чотири відсотки. Інша половина, ще двісті двадцять п'ять депутатів, обирались в окремих округах. В такий спосіб влада в Україні все більше концентрувалась навколо фінансово-промислових олігархічних груп, які й фінансували ряд політичних партій. Тим часом у журналістиці починають масово застосовуватись темники від слова «тема».
Це такий спеціальний документ, вказівка від державної влади до засобів масової інформації, що вказує, яким чином подавати новини, а що і взагалі замовчувати. В період до активного розвитку інтернету те, що сказали в новинах по телевізору чи надрукували в газеті, зазвичай було єдиним джерелом інформації. Тому темники виконували вагому роль маніпуляції та програмування точок зору аудиторії. Прорватись крізь пелену замовчування могли лише потужні медійні скандали. Як от справа Павла Лазаренка, представника так званого Дніпропетровського клану і одного з прем'єр-міністрів, величезні відмивання грошей якого зацікавили навіть іноземні спецслужби. В той момент, коли Верховна Рада України вирішувала знімати чи не знімати депутатську недоторканність для притягнення останнього до кримінальної відповідальності, Павло Лазаренко з купою паспортів, серед яких і панамський, був заарештований у США і в результаті відбув там дев'ятирічне покарання у в'язниці. Згодом Україні навіть повернули частину виведених корупційним шляхом коштів. Наступний скандал стосувався вбивства опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе восени двохтисячного року, обезголовлене тіло якого знайшли під Києвом. Лідер соціалістичної партії Олександр Мороз приніс на засідання Верховної Ради касетний магнітофон, з якого прозвучали аудіозаписи, нібито таємно зроблені майором Миколою Мельниченком, одним з державних охоронців президента. Щодо правдивості плівок й досі немає єдиної думки, але твердження про те, що у вбивстві журналіста та інших жахливих речах винна саме чинна влада, твердо закарбувало свідомість населення. Тому його й називають касетний скандал, бо пов'язаний з касетою, попередницею сучасного диску чи флешки. Серед іншого, на плівках була інформація і про таємний продаж Україною систем радіотехнічної розвідки «Кольчуга» до Ірану, що ще більше збурило світову спільноту. Тож українці не мовчали. Спочатку почалися вуличні протестні акції під девізом «Україна без Кучми», які тривали майже три місяці і були жорстко придушені дев'ятого березня дві тисячі першого року. А після чергових виборів до Верховної Ради у дві тисячі другому році містами пройшлася ще одна акція «Повстань Україну», однією з вимог якої були дострокові вибори президента. Важливо, що до організації цих акцій, окрім політичних сил, ми їх назвемо опозицією, почали активно долучатись і звичайні громадяни.
Звісно ж, Леонід Кучма був не готовий так легко піти в дострокову відставку. На додаток, за його запитом Конституційний суд України навіть прийняв окреме рішення, що, оскільки на період першого обрання ще не було Конституції, можна вважати поточний термін президентства Леоніда Кучми лише як перший, а отже, він за собою зберігає можливість балотуватись на фактично свій третій термін. Ще один тривожний дзвіночок від Росії прозвучав восени дві тисячі третього року, коли вона почала будувати дамбу в Керченській протоці від Таманського півострова до українського острова Тузла. Міжнародна спільнота в'яло відреагувала на конфлікт, і сторони в кінці кінців залагодили його самостійно, але дамба так і залишилась. А вже у дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму, і дамба, і острів Тузла були використані для спорудження незаконного Кримського мосту. Наближались президентські вибори дві тисячі четвертого року. І, оскільки Леонід Кучма вирішив таки не балотуватись на них, про чергові вибори та помаранчеву революцію я розповім вже у наступному подкасті. Що ж, про десятиріччя президентства Леоніда Кучми з вами розмірковувала учителька Леся Юрчишин. Дякую, що були разом. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.